Це північний фланг Бахмутського фронту. На танку військовослужбовці тридцятої бригади З С У вриваються на позиції російських військових. Дмитро – один із тих, хто брав участь у цьому штурмі.
М, ну, залітати це лихо виглядає, да? <laughs> Ну просто не було е, бехи. Дві, б- дві бехи перед тим підбили, і просто не було бехи, це Б М П, бойові машини піхоти. І нам прийшлося їхати на танку. Ну, на танку краще, там є куди сісти, є за що вчепитись, і з танка не впадеш.
Це трофейний російський Т вісімдесят, захопило його під Ізюмом. І зараз північніше Бахмута танкісти тридцятої бригади разом із піхотою вривалися на російські позиції.
Треба. Воно страшно в в якісь моменти буває, так, але треба. Якщо піхота не боїться, йде, то чому ми не можемо? Ми в броні.
Увірвавшись на позиції, танк висаджує українську піхоту. Його завданням було лише доставити десант та повернутися, але з російських окопів по українських бійцях відкрили вогонь. Владислав, командир танкового підрозділу, керував екіпажем.
Ворог, якби ми думали, що він, якби по першому заданому, що він заляже, тобто заховається, і піхота зайде і зачистить дану позицію. Але якби противник не здавався. Коли почалися спішування, вони почали відстрілюватися, відкидати, там, кидати гранати і тому подібне. Довелося танком, бортом прикривати дану піхоту.
Тому екіпаж танка допоміг українським піхотинцям залягти, а сам пішов у атаку.
Наша піхота почала якби робити певний штурм, перші спроби, але їх ще плюс почала обстрілювати артилерія противника. Тобто вони навіть цими своїми снарядами, орки, попадали по своїх же ж окопах, от, і по наших, якби, біля наших хлопців лягало, що теж, що, ну, якби, усклад, почало ускладнювати наші дії. І було прийнято рішення, щоб наша піхота трошки там залягла в цій певній посадці. Ну, навпроти орків це було буквально п'ятнадцять метрів у них, і це вже був контакт. Ось, було прийнято рішення під'їхати танком на окопи противника і відкрити вогонь якби, з, з танкової гармати.
Свою машину вперед спрямував командир танка Ігор.
Раз откатились, зачистили одні окопи, від'їхали, пере- перестроїлися, заїхали з іншого місця, бо не могли відтуди достати. Вони закопані там дуже сильно. Там у них ходи, от це нори, вони копаються там дуже-дуже ки- копаються. От у них може вход здесь бути, а вихід там за метрів двісті. От. І от ми виїжджали, щоб, щоб могла піхота зайти, зайняти там рубежі оці. От, і стріляли по піхоті, по бліндажам.
Після танка вже на російські позиції пішла українська піхота разом із Дмитром.
Танк відстріляв по окопу, е, впритул це фактично двадцять-тридцять метрів до окопу. Потім ми ж зайшли, зачистили цей окоп.
Про деталі бою у траншеях бійці З С У розповідати не хочуть. Точніше, каже Олег, який теж брав участь у штурмі, навіть згадувати не хочеться.
Ми йшли, то, ну, а тако на адреналіні то все повністю.
Після бою, каже, навіть спілкувався із військовим психологом.
Треба виговоритися, побачити, як там то, як ті трупи лежать, там то, те, те вбите, ну таке. Ну, не свої, не наші лежали, але їхні. Але ж теж люди, як можна сказати, правильно до того. Це ж не те, що там пішов якусь там, побачив якусь миша, там здохла чи ще щось. Ну таке. Знаєте, а що то? А що реально побачив, що від людей остається, як там танк працює, як там то, як то артилерія.
Частина російських військових відступила. Ось вони на відео.
Просто в поле втік. Мабуть, він щось знав, як, як, куди відступати, куди біжати. Мабуть, про якийсь професійний військовий російський.
Ці дуже важливі російські позиції із північного боку Бахмута перейшли під контроль України.
І це як створює нам додатковий плацдарм для проведення наступних штурмових дій. Тому от ці позиції от є для нас от достатньо якби важливі.
Андрій Кузаков, Василь Мартищенко, Олексій Палій для Радіо Свобода.